Всім привіт! Ми продовжуємо наше знайомство із INEOS Grenadier і сьогодні говоримо про його силову начинку, а саме про двигуни та трансмісію. Отже, під капотом Grenadier б'ється потужне та надійне серце. Це або турбобензиновий, або турбодизельний двигун об'ємом три літри на ваш вибір. В обох випадках це буде рядна турбована шістка від B M W, з якою компанія INEOS підписала договір про співробітництво у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо ми говоримо про турбобензиновий двигун, то це силовий агрегат сімейства B п'ятдесят вісім, який у даній конфігурації видає двісті вісімдесят дві кінські сили потужності та чотириста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту. І він буде доступний водієві з доволі низьких обертів з тисяча сімсот п'ятдесяти до чотирьох тисяч. І в цілому забезпечує динаміку прискорення до першої сотні кілометрів на годину за вісім цілих шість десятих секунди. Зауважте, що вага цього автомобіля майже три тонни. Турбодизельний силовий агрегат сімейства B п'ятдесят сім. У конфігурації для INEOS Grenadier його силова віддача становить двісті сорок п'ять кінських сил, а крутний момент п'ятсот п'ятдесят ньютонометрів. І рахуйте, майже з тисячі обертів на хвилину у вашому доступі усі ці п'ятсот п'ятдесят ньютонометрів. І простягається ця полиця до трьох тисяч обертів на хвилину. І разом з тим такий турбодизельний INEOS Grenadier здатен розігнатися до першої сотні кілометрів на годину менше ніж за десять секунд. Не найважливіша риса для такого позашляховика, але, погодьтеся, це приємно. Для будь-яких подорожей у вашому розпорядженні паливний бак на дев'яносто літрів. Обидва двигуни поставляються в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач Z F. І всі Grenadier в стандартній комплектації оснащено постійним повним приводом зі зниженим діапазоном, доступним через двоступеневу роздавальну коробку Tremec.